Невеличке приміське село гуло від новини. Від Марії Пелих і невістка з дому пішла, і сина забрала. І головне, хоч би хто її пожалів, а то всі в один голос твердять, так їй треба. Хоч молода дівчина, та поставила на місце нарешті пихату Марію. Марія з Остапом були чи не найбагатшими в селі людьми. Але часом їхня захланність переходила всі межі. Марія з чоловіком і сином жили в шикарному триповерховому особняку, тоді як старенька мати Остапа жила в напіврозваленій хаті поруч. Ніколи нікому грошей не позичать, доброго слова не скажуть. Один син і більше дітей не треба, завжди говорила Марія. Сина виплекали гарного, не знали, яку вже йому наречену підібрати. А він, якось повертаючись з навчання додому, в автобусі познайомився з дівчиною, Світланкою, студенткою з місцевого університету. Світланка була родом з мальовничого гірського села і була п'ятою дитиною в багатодітній сім'ї. Зрозуміла, що батьки зможуть їй дати небагато, тому наполегливо вчилася і вже активно працювала, сама заробляючи собі на життя. Юрію відразу сподобалась дівчина, відкрита, щира і зовсім не схожа на сучасних дівчат. У молодих людей швидко зав'язалися стосунки. Коли Юрко познайомив маму з Світланою, та мало не зомліла. Була категорично проти з самого початку. Та Юрко чи не вперше в житті вирішив піти проти маминої волі. Зробив пропозицію дівчині, і та погодилася. Новину Марія зустріла дуже недружньо. Поїхали свататися в село до Світлани. Марія вела себе надто зверхньо, і це, незважаючи на те, що батьки прийняли сватів з відкритою душею. За організацію весілля Марія теж взялася сама. Вона ж єдиного сина одружує. Це ж все село має їй заздрити. Права на помилку вона не має. Досить, що вже невістку син привів таку, що сором людям показати. Марія вже виношувала ідеї і плани, як вона цю дівчину з села має перетворити на леді. Постійно робила бідолашній дівчині зауваження. Там не стань, там не сядь, те не роби, я краще знаю, це моя хата. Марія приїхала додому і не могла нічого второпати. Невістка з сином зібрали свої речі і виїхали. Пролунав дзвінок. Світланка подякувала мамі за все і сказала, що вони з Юрком тепер будуть жити окремо, на квартирі, яку винайняли. Запевнила, що вона і Юрко працюють, тому не пропадуть, як їм пророчила Марія. І ще ніякого шикарного весілля не буде. Вони просто візьмуть шлюб. Жити на показ для людей – це не їхній сценарій. Головне, що вони люблять одне одного.
Марія пробувала заперечити, що для кого ж вона все життя старалася, чи не для єдиного свого сина Юрка, та ж її люди засміють. Мамо, а ви для себе живіть, а не для когось. А до нас інколи в гості приходьте, сказали їй діти. І справді, молода сім'я повинна жити окремо. Тоді мир та любов в родині будуть панувати. Більше наших життєвих історій можна побачити на нашому YouTube-каналі. Посилання на наш YouTube-канал буде в першому коментарі під цим відео. Будемо вдячні, якщо ви доєднаєтесь до нас.